Вас вітає театральна студія «Колобок». Зараз театральна студія починає своє дозвілля. Наступає дозвілля час.
Казка в гості до нас завітала, щоб грати й гуляти разом. Але у садочку десь заблукала. Давайте її покличемо разом. Казка, прийди до нас!
Допоможіть!
Допоможіть нам, будь ласка.
Кажіть: казка,
прийди до нас!
Ей, музики, гучно грайте, нашу казку починайте!
Біжить зайчик лісом. Біжи, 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 біжи. Біжи, швиденько. Біжи, біжи. Біжи, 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 біжи. Стрибай. Стрибай, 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 стрибай. Стрибай, стрибай. Біля квіточки стрибай, біля квіточки стрибай. Котить капусточку. А назустріч йому білочки. Зайчик стане посерединці, повертається до білочки. І ми з тобою.
І ми з тобою.
Все, пішли, побігли. Побігли.
А назустріч їм вовк із собакою.
Куди це ви йдете?
Голосно.
А куди це так злосно йдете? У матусі день народження.
Ми йдемо її вітати.
Ми ідемо її вітати.
І я з вами. І я з вами.
І я, баба.
Кирюш, каже Кирюш.
І я з вами.
Пішли, пішли. А назустріч їм ведмідь.
А я тут.
Біла,
Ішла біла кізонька, шовкова борідонька, рівнесенькі ніжки, тонесенькі ріжки, рівнесенькі ніжки, тонесенькі ріжки. Пішла кізка бережком, несла кашку з молочком, рівнесенькі ніжки.
Заходить, в небі місяць блискотить, до воріт коза підходить, потай стукотить.
Відчиніться, відімкніться, це я, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла.
Я собі по лісу йду, гуляю, гуляю, пісеньку веселую співаю, співаю. Ніхто. Сидіть, дітки, вдома, піду я по дрова. Молочка вам принесу і усіх вас напою. Я давно їх виглядаю, я давно на них чекаю. Пообідаю гарненько, пообідаю смачненько.
Пішли, дітки, гратися. Вовчик мріє, що козляток проковтне одним ковтком. І почав він промовляти ніжним, ніжним голоском.
Дітки, козенятка, принесла вам молочка.
Чуємо, чуємо, це не мама. В неї пісня не така.
Коза Тереза за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, спалю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Ой, ви мої козеняточки. Ме, ме, молодці, дітки, ідемо до хатки. Ме, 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 ме. Не плач, вовчик.
Дитячу творчість Стежка до серця дитини, говорив Сухомлинський. Зважаючи на зміст державних стандартів дошкільної освіти в Україні, особливо важливими орієнтирами для педагогів є показники розвитку у дошкільному віці. Зокрема, про мистецьку активність як важливу складову гармонійного розвитку дитини можна говорити тільки в тому випадку, якщо дитина виявляє активність у музично-естетичній атмосфері розваги і свята, якщо вміє співпрацювати з дітьми і дорослими у процесі музично-театральної діяльності, якщо співвідносить індивідуальне акторське виконавство з виконавством інших, якщо дістає задоволення від спілкування з музикою, з театром, від спільного переживання з іншими дітьми та дорослими культурно-мистецьких подій. Такі якості особистості успішно формуються у всіх видах мистецької діяльності дитини, в різних формах організації дозвілля дітей. Але найбільшою якісно це проявляється в музично-театральних виставах. Пам'ятаючи, що театр – це перш за все гра, можна зробити висновок про неоцінне значення театральної діяльності для гармонійного розвитку дошкільника.